дев'ятого червня по вулиці Пушкіна у селі Лутовинівка Козельщинської територіальної громади горіла господарча споруда. Вогнем була знищена стеля. На щастя, вогнеборцям вдалося врятувати будівлю від повного знищення вогнем. Цього ж дня виїздили рятувальники і в село Піщани. Медичної допомоги потребувала жінка, яка не могла самостійно відчинити двері. Працівники Де Ес Ен Ес забезпечили доступ медиків до оселі громадянки. І вже о двадцять першій двадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що по вулиці Конституції в Горішніх Плавнях на затоці Барбара, ймовірно, затонула людина. До пошукових робіт були залучені фахівці водолазно-рятувальної станції. десятого червня пошуки ймовірного потопельника було продовжено. О дев'ятнадцятій нуль п'ять у воді місцевим жителем було виявлено тіло зниклої людини. Рятувальники закликають усіх громадян, особливо в період пляжного сезону, не нехтувати правилами безпеки на воді.
Рятувальники закликають вас суворо та неухильно дотримуватись правил безпеки на водних об'єктах. Зокрема, купатися безпечно лише там, де є рятувальні пости, а отже обстежене дно водойми та є можливість своєчасно отримати допомогу. Не рекомендується плавати у воді більше двадцяти хвилин. Не варто входити та пірнати у воду після тривалого перебування на сонці. Не можна плавати наодинці, особливо якщо ви не впевнені у власних силах. Категорично заборонено купатися у стані алкогольного сп'яніння. Пам'ятайте, що знання та виконання цих правил є запорукою безпеки життя, а також отримання задоволення від відпочинку.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.